Всім привіт! Ви на моєму каналі Суниця-полуниця та інші ягідні. От треба набити нам касети. Ще є вусики, досить таки багато. І щоб їх вкорінити, я їх корінюю в касетах. Ну що ж, нам треба зробити землесуміш для тих касеток. Кожного свій рецепт. Дехто просто набиває звичайну землю. Також варіант. Дехто робить суміші. Можна купити торф. Ну, торф коштує гроші. Я обходжуся без торфу. Ось тут чоловік мені дозволив покористуватися такою рамою пересіваючою. А ось тут в мене є звичайний ящичок. Я одною рукою знімаю, то мені незручно, мушу так показати. Що ж ми робимо? Ось в мене такий старий, престарий перегній або компост. Досить такий старенький. І він мені ідеально підходить замість торфу. Де ж моя ручка? Так. І коли ми його насипаємо у звичайний ящик, де моя лопатка? Ось. Бачите, він розсипається. Дуже пухкий. Такий гарний. Ось. На одній дачі, не будемо називати <laughs> авторство дачі, ми набрали цього перегною давнього. Ось. Якщо цей ящик поколотити, у нас виходить така перша фракція. Грубеньке щось залишається, можливо, камінчик, можливо, якась грудка. Можна ще потерти ту грудку. Так, буває якийсь там корінь не перегнивший. Так, а тоді в нас йде друга сіточка. Ось цю сіточку ми маємо. І ми бачимо, що у нас тут залишаються такі камінчики, кусочки лінолеуму десь, певно, був. Ось і так. Перше, якщо ми робимо, пересіваємо на грубо, тобто ящику він має дуже там не дуже дрібні такі кліточки, так, ширші, то тоді ця перша пересівальна суміш, ось тут видно. О, перша пересівальна суміш. Ми бачимо, що вона є цілком нормальна. Нею можна підсипати полуничку, котра є на кущах. Не обов'язково ж так дуже дрібнити. Але для касетки треба дрібнити. Ось, бачите, маємо якийсь дротик непотрібний, маємо грудочки, які не хочуть розбиватися, пересіли, корінчик, який не перегнив. Це все нам не потрібне. Ну і, звичайно, то йде на город. Так. А другий компонент — це що у нас є? Так, це у нас є компост мокрий, я його називаю. Так, Мені незручно сіяти однією рукою, але я посію, покажу, що відбувається. Так. Ось, гарно таке зернисте просівається, яке вже можна давати в грядку, і навіть можна в касети давати чи в стаканчики. Ось, а оце зручно треба добре пересіяти. Ось, дуже добре пересіяти. Одною рукою не зручно, а двома руками дуже зручно. І тим більше, що таке ситко є на кожному господарстві. Так, і ми бачимо ось такий. Можемо ще сипанути трошечки попелу, небагато. Полуничка любить попіл, але небагато, бо воно робить з кислого трошечки в таку лужну реакцію, а нам трошки треба кислувато для полунички. Ми пересіяли, перетрусили. Так, перемішали. Дивимося, що у нас то ми потім я зберу. Ось. Ось який гарний у нас тоненька землесуміш. Я так трошки насіяла, щоб показати. Так, касетку я розрізаю 96 на 4. Так що дивувалося, як то продають мінімальну кількість 24 саджанці. Ну, чому не 25? А то дуже просто. 96-ту касетку треба розрізати на 4 частинки. І вийде рівно по 24 гніздечка. Ось і тоді ми можна просто насипати, так? Заповнити. А краще, якщо ми цю суміш дамо в відерко, гарно її легко зволожимо, тоді набиваємо такою вологою і так гарно притискаємо, щоб вона не була така повітряна. Ось, допустимо, що вона, ну, уявимо, що вона в нас волога. І ми отак потрошечки притискаємо. Потім знову сіємо, знову притискаємо. Так, волога краще влягається. Так, знову сіємо, знову собі там притискаємо. Щоб не була така повітряна, бо потім буде розсипатися нам сама розсада. І коли ми вже засипали повністю, ми отаково трошки стукаємо. Ага. Вона волога, не волога, тому вона так нам. Ага. І обов'язково розрівнюємо, щоб у нас було видно ці проміжки, де ми будемо садити розсаду. Любу. Чи це на весну наші овочі, чи це касетка на полуничку. Але вологою краще. Коли ми посадили касетки, в касетки пагінці, вони стоять, ми їх зволожуємо.
І полуничка наша достигає. Тобто пагінці починають проростати. В сухому не проростуть, тільки в тому зволожувати. Причому треба із пульверизатора, як ми, звичайні, колись лахи зволожували, бо прасували. Так, колись не було прасок з зволожуючими тими ефектами, так, такими функціями. Так, то ми брали що? Звичайний пляшечку, на неї надівали такі наконечники, бризали. Так само ми бризаємо по листячку розсади. Ось у мене тут розсада є. Стаканчик, то я її вже побризала і вона вже вивітрилася, тобто вже висохла, бо сьогодні 22 градуси. Ось, і треба знову буде за годину її зволожувати. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і давайте сперечатися, може хтось це робить по-іншому, бо це цікаво.